Давайте змішаємо пакетик кокосової стружки, а також ваніліну, щоб повністю зануритись в композицію даного аромату. Парфум від нішового парфумерного бренду Matiere Premiere був випущений у 2023 році та отримав назву Vanilla Powder або ванільна пудра. Парфум присвячений чистоті та ніжності ванілі, немов дуже смачний десерт після вашої улюбленої вечері. Відкривається так, як повинно бути для самої ванілі, без характерної надмірної солодкавості, без приторності, без гірчинки. Отаке монотонне звучання, ніби ти дійсно занурився в пакетик ваніліну. Щоб зробити ще цікавішим аромат, додали легенько паличку Пало Санто для чуть-чуть дерев'янистості і дуже багато мускусів, які утворює аромат чистоти. Композиція получилася дуже лактонною, і саме для мене це флешбек в дитинство, коли я стояв на кухні і спостерігав за мамою, коли вона готувала трубочки з заварним кремом. Парфум — це в даному випадку емоція, і кожен з вас її буде асоціювати зі своїми моментами. І саме Vanilla Powder від Matiere Premiere має просто нереально красиву стійкість та шлейф, підходить для чоловіків та для жінок і вже давним-давно визнана просто бестселером серед композиції ванілі. Тому обов'язково рекомендую до затесту на розпив від 1 мл.